Добрий день! Продовжимо з вами пізнавати нові відомості про відрізок та розв'язувати задачі. Перш за все, відрізок – це така геометрична фігура, ви знаєте, яка має два кінця та точки, які лежать між кінцями. Отже, ми маємо з вами знати, що відрізок має свою довжину. Довжина – це відстань між його кінцями. І оця довжина відрізка має виражатися іменованим числом. Тобто, наприклад, ми виміряли за допомогою лінійки оцей відрізок А Б дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Найменування йде обов'язково. І е, наступна властивість відрізка дуже цікава, вона така. Якщо на відрізку взяти якусь точку, наприклад, на відрізку А Б взяти точку С, то ця точка розіб'є наш відрізок на дві частини А С і С Б. Цікаво, що довжина відрізка А Б дорівнює сумі довжин його частин або довжині відрізка А С плюс довжина відрізка С Б. Отже, ми маємо ось таку рівність, запам'ятайте її. А Б дорівнює А С плюс С Б, якщо А Б відрізок, а С точка, яка лежить на ньому. Тому можемо отримати наступне правило. Для того, щоб знайти відрізок, що складається з суми якихось частин, може бути дві-три частини, треба обов'язково звести довжини цих частин до одних одиниць виміру, а потім їх скласти. Наступна властивість відрізків така, що, наприклад, рівні відрізки, які можна порівняти накладанням один на одного, мають рівні довжини. Тобто, якщо ми візьмемо відрізок Н П, то він буде дорівнювати відрізку М К, бо ці відрізки ми зобразили рівними. А з двох відрізків більший той, довжина якого більша. Наприклад, відрізок А Б і відрізок С Д, з них більший відрізок С Д, або ще говорять менший відрізок А Б, тобто той, у якого довжина менша. Ось такі цікаві відомості ви узнали про відрізок. А зараз давайте розв'яжемо кілька завдань з використанням цих властивостей. Перше завдання. Нам даний відрізок М П.
На ньому розміщені точки К та Т таким чином, що довжина відрізка М К дорівнює шість сантиметрів, М К шість сантиметрів, К Т, довжина його відрізка на два сантиметри менше, ніж М К, а довжина відрізка Т П у три рази довша за К Т. Слід знати довжину всього відрізка М П. Ви бачите, що ми маємо при, е, використати ось цю властивість довжин відрізків. Е, причому в нас тут дана не одна точка, а дві точки, які лежать на відрізку. Тому треба брати суму вже трьох відрізків, щоб знайти весь відрізок М П. Це сума таких відрізків М К, К Т та Т П. Давайте подивимося, які в нас є дані і що можна знайти. Ми маємо, що М К дорівнює шість сантиметрів. Ось тут перепишемо для зручності. К Т на два сантиметри менше. Щоб визначити довжину цього відрізка, треба відняти два сантиметри від шести. Буде чотири сантиметри. Отже, це довжина відрізка К Т, написали напроти. А Т П у три рази довший за К Т. Тобто нам слід чотири помножити на три дорівнює дванадцять сантиметрів. Ось тепер ми знаємо всі довжини відрізків трьох. Вони в нас виражені в одних і тих же мірах виміру сантиметрах. Тому ми можемо переходити до знаходження всього відрізка М П за довжиною. Це шість додати чотири додати дванадцять, і ця сума дорівнює двадцять два сантиметри. Отже, ми з вами скористалися першою і другою властивістю наших відрізків. А тепер давайте поговоримо ще раз про одиниці виміру. Ви знаєте, що слід мати одиничний відрізок, який може дорівнювати один міліметр, сантиметр, метр і так далі, для того, щоб визначити довжину. А ми розглянемо з вами, як перетворювати одні задані довжини відрізків у інші е, найменовані числа, що дорівнюють цим довжинам. Наприклад, шістдесят вісім міліметрів перетворити в міліметри та сантиметри, тобто виразити через ці дві одиниці. Ми знаємо, що один сантиметр – це десять міліметрів. Тому маємо у числі шістдесят вісім виділити, скільки є круглих десятків. Це шістдесят, тобто шість десятків. Запишемо шістдесят додати вісім, це все у нас в міліметрах, дорівнює. Тепер шістдесят міліметрів, це відповідно шість сантиметрів, бо можна поділити на десять. Отже, шість сантиметрів і вісім міліметрів. Записується вже без знака плюс. Аналогічне завдання сімсот п'ятдесят дев'ять міліметрів. Скільки тут буде круглих десятків? сімдесят п'ять. От закінчується десятками. Тобто ми можемо розписати і іншим ч-, е, чином. Це сімсот п'ятдесят міліметрів додати дев'ять міліметрів. Можемо записувати і таким, е, виглядом. сімсот п'ятдесят міліметрів ділимо на десять, це сімдесят п'ять сантиметрів, дев'ять міліметрів. Ось ми з вами потренувалися в таких діях. А тепер чотири кілометри вісімсот метрів виразити в-, тільки в метрах. Ми пам'ятаємо, що один кілометр дорівнює тисячі метрів. Отже, нам тут треба знати, а скільки ж чотири кілометри? Ми з вами маємо помножити тисячу на чотири, отримаємо чотири тисячі метрів. Додамо вісімсот метрів і всього буде чотири тисячі вісімсот метрів. А тепер давайте вісім кілометрів тридцять метрів перетворимо в метри. вісім кілометрів – це вісім тисяч метрів. Додати тридцять тисяч метрів. Будь ласка, ми маємо підписати таким чином, щоб десятки під десятками і одиниці під одиницями. Ось тут буде тридцять.
Не забудемо поставити нуль. Отже, ми маємо відповідь вісім тисяч тридцять метрів. А тепер ми познайомимо вас з тими значеннями приставок, які є у найменуваннях одиниць вимірювання довжини. А саме сантиметр, міліметр і так далі. Слід сказати, що ці були одиниці прийняті у Франції на національних зборах таких ще з тисяча сімсот дев'яносто першого десь по дев'яносто п'ятий роки. І е, цікаво, що в їх е, основу поклали деякі слова з грецької та латинської мови. А саме ті одиниці, які виражаються через круглі десятки, сотні, тисячі, для них взяли префікси, які е, пішли від грецьких назв. Наприклад, кіло з грецької мови означає тисячі. Тому ми маємо кілограм, кілометр. Гекто з грецької мови також пішло слово і означає це сто. Наприклад, гектар – це сто арів, гектолітр – це сто літрів. Дека пішло від е, такого е, грецького слова, як десять. Декада ми знаємо, тому є таке назва, якою ми не часто користуємося, декаметр, тобто десять метрів. А ось е, ті префікси, які пішли від слів з латинської мови, італійської сучасної, вони, відповідно, позначають частки якісь. Наприклад, деци пішла від латинського слова децимус або дієчі італійської. І це одна десята частина. Наприклад, ми маємо дециметр. Санти. Вона пішла від е, італійського, від латинського слова, такого як ченто, або на латині це чентум. І це сто. Тобто, якраз якщо є санти приставка, то це сота частина чогось. Наприклад, сантиметр – це сота частина від метра. Мілі Знову ж таки, і на латині, і сучасній італійській мові це тисяча. Тому, е, якщо є приставка мілі, то це значить слід брати тисячну долю від якоїсь одиниці. Наприклад, міліметр – тисячна доля від метра, міліграм – тисячна доля від грама. А зараз ми з вами поговоримо про еталон виміру довжини. Є різні еталони. Вимірювання довжини – це один метр, вимірювання ваги, маси – це один кілограм і так далі. На всі одиниці вимірювання є свої еталони. Еталон – це той ідеальний зразок, з яким мають зрівнювати всі еталони, національні еталони, кожна із країн світу. От до такого висновку поступово прийшли, коли в кінці вісімнадцятого століття перейшли до нової системи вимірювання різних одиниць, в основі якої лежала десяткова система числення. Що ж це за еталони і де вони знаходяться? Вони знаходяться в Міжнародному бюро мір і ваг, отак воно й пишеться з великої букви кожне слово. І знаходиться це бюро в місті Севр, це передмістя Парижу, Франція. І період, з яким мають країни зрівнювати свої еталони національні, також зберігаються вони в певних місцях в кожній країні. Це двадцять-двадцять п'ять років і не більше. Як же прийшли до такого поняття, як еталон? А тому, що існувало, ви знаєте, до вісімнадцятого століття дуже багато різних одиниць вимірів, і вони були в кожній країні свої, відрізнялися навіть набагато. Тому на національних зборах Франції тисяча сімсот дев'яносто першого року було покладено початок от сучасній міжнародній системі СІ.
Це та система, якою користуються у всьому світі. А основа, перше, що було визначено, це один метр. Один метр і вчені, і парламентарі мали визначити, а з чим його зрівняти. Та це має бути щось незмінне. І вони тоді прийняли рішення, що це буде одна сорокамільйонна доля Паризького меридіану, який проходить через всю землю і місто Париж. І був виготовлений зі спеціального сплаву, який не піддається дуже, як виявилося, різним змінам за довжиною при зміні температур, і було виготовлено такий еталон. І еталони ці виготовлялись поступово з різних сплавів. Бо що ж виявилося з часом? Вчені зрозуміли, що, по-перше, метали розширяються чи звужуються при зміні температур. По-друге, у нас меридіани за довжиною не є стабільною, постійною величиною. Земля, як планета, з часом змінює трішечки свої форми, і тому довжини меридіанів змінюються, в тому числі Паризького меридіану. І е, тоді пройшло багато часу, було багато спроб встановити новий еталон. І в кінці кінців у тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року на сімнадцятій Генеральній конференції з мір та ваг було дане нове визначення метру. Метр – довжина шляху, що проходить у вакуумі світло, за одну двісті дев'яносто дев'ять мільйонів сімсот дев'яносто дві тисячі чотириста п'ятдесят вісім частку секунди точно. І от вже, зрозумійте, це не еталон, який можна потримати і, як кажуть, розвести руками чи поміряти кроками і визначити, ось він такий, покласти його до якогось предмету. Це вже зовсім інше. Це шлях, який пробігає світло. А як же встановити цей шлях?
А зробили сучасну, технологічно сучасну газорозрядну лампу, яку заповнили газом криптоном вісімдесят шість і помістили цю лампу в, відповідно, рідкий азот. От наскільки точний зараз цей еталон. І, звичайно, всі еталони були перероблені. На цьому ми будемо закінчувати наше заняття. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк. До скорих зустрічей та на все найкраще!